Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок подяки. Подяки земної уклінної. Не до землі я кланяюсь, бо я сиджу на БМП. Туди <laughs> глибоко кланятися зручнішого місця для знімання зараз немає. Подяки добрим людям, які долучилися і напресували, як поросятко фаршироване, напресували баночку на 40 тисяч гривень для двох причіпів підвозу боєкомплектів, габаритних штучок правильних для роботи бойових підрозділів К2, так, де я маю честь захищати Україну. І, як я обіцяв, п'ятірці найфанатичніших, найзаможніших, найщедріших наших офірувальників презенти подяки моєї скромної. Найперший був, власне, найперша офіра з підписом, що людині приз не потрібен, розіграти серед інших на 10 тисяч гривень. Дуже вам дякуємо, пане. Відмовляєтесь, гаразд. Приз переходить наступному автору офіри. Пан Сергій У на 24 там з гаком тисяч гривень, він просто накрив кришкою цю банку, закрив цю тему цього разу. <laughs> Пан Сергій У — це взагалі окрема тема в моїй взагалі нескромній діяльності. Це один з найбільших, найсистематичніших офірувальників, так, на сьогоднішній день в моїй діяльності. І конкретно для нього я там розробляв і запропонував деякі варіанти, особливо креативні моєї подяки. Поки що жоден з них там в силу чинників, які від нас не залежать, не реалізований. Але я про мій процес креативу продовжується, то щось я таке нестандартне запропоную. Чому? Тому що у пана Сергія, зокрема, вже є ось такий мій авторський підписаний стяг. Чесно кажучи, я не знаю, може би він хотів і другий, <laughs> але я йому його не пропоную, тому що, ну, я все ж таки прагну різноманіття. Я митець, і ходити одними і тими самими стежками, ну, скажімо так, не викликає мене захоплення. Тобто пану Сергію У щось там буде запропоноване поза всіми цими штуками. Таким чином, у нас залишаються Чотири позиції. Чотири позиції. Найбільша офіра далі у нас це на 5 тисяч. Дякуємо вам, пане. І ви конкретно отримуєте, так, право на вибір. Або мій авторський стяг. Я вам якось підпишу, так, там, зроблю з ним, коли хочете, невеличке там фотосесію, там серію фотографій. Може, попрошу побратимів підписати. Ми разом сфоткаємося, відео знімемо, щось таке. Або аналогічно можемо зробити з прапором України офіційним. Те, що тішить моє копійчане его. Це <laughs> ніхто з тих, кому я досі пропонував мій авторський стяг або офіційний український, не обрав. Офіційний український, можливо, буде першим. Кажу одразу, він був придбаний в прифронтовому містечку, він був єдиний, який ми знайшли там на ринку. Він нижчої якості, ніж цей. Він банально важить удвічі менше, він прозорий, він менш щільний, ну, але також, ну, симпатичний, нічого собі, офіційний прапор України на сьогоднішній день, поза залежності від того, як люди до нього ставляться, і я зокрема. Чому? Тому що він синьо-жовтий, мій особистий жовто-блакитний. Так? Або, можливо, я ж кажу, ви схочете до, ну, наприклад, я не знаю, стяги з якихось причин вам не цікаві, хоча, чесно кажучи, погано уявляю, чого би це могло бути. Так само можете обрати позицію, яка буде присвячуватися і розділена між рештою чотирьох позицій, трьох, пардон, у нас 5, Сергій У перший, це буде друга і ще три позиції. Три позиції — це або одна моя авторська шоколадка на вибір, так, моя улюблена на сьогоднішній день. Худоба має бути в стілі. Боремо і поборемо девіз каналу. І там ще є три з готовим дизайном на сьогоднішній день. Їх немає у мене фізично, бо вони вже розлетілися по закордонних партнерах, але ви їх побачите в публікації на каналі, у Facebook, там чорне тло і логотип каналу. Так, веселий Роджер з гайковими ключами. Або комплект шевронів. Мій авторський, так. Знову ж таки, мій найвеселіший Роджер, дві штуки. Група крові 2+.
Останнє покоління, правильно, бо спочатку з часу повномасштабного вторгнення росіян, загарбників і окупантів в Україну, я і мої близькі думали, що в мене четверта, якась там четверта, виявилося, що ні, друга позитивна. І мій позивний, так? Добрий, дуже добрий, не завжди, але дуже. Отже, <laughs> я маю на увазі, що обирайте, будь ласка, автор офіри на 5000 або один зі стягів з усіма супутними креативними штуками, або одна шоколадка, або один комплект шевронів, наліпок на формовий одяг. Інші три позиції, дивіться, будь ласка, публікації на каналі, отримують право також вибору. Це буде або одна з шоколадок, або комплект наліпок. Комплект наліпок, якщо схочете, це буде конкретно з моєї робочої куртки, або нові, як я їх купляю, з пачечки, на яких муха не сиділа. Слідкуйте за публікаціями на каналі, тому що там із тих трьох позицій йдуть декілька дублікатів, так? Тобто декілька там по 100 гривень, наприклад, офір. І відповідно з тих трьох перший отримає свій приз той, хто відгукнеться. Так, скаже, от офір, оця офіра моя, ось там підтвердження, будь ласка, там в приват дані для відправлення, то-то, то-то. От. Я ж кажу, всі ми чудово розуміємо, що нашу спільну почесну, дивовижну, неймовірно цікаву, корисну, можливо, найцікавішу в цій симуляції реальності справу ми робимо не задля таких приємних дрібничок, але маленький плюс завжди краще великого мінуса. Дякую за підтримку, дякую за довіру, дякую, що цінуєте. Насолоджуйтеся цими гараздами. До речі, треба буде зняти відосик, на якому я пана Сергія у шоколадку з'їм з чимось. Одну з цих, власне. Ну, це була ще найперша, боремо і поборемо. От я її і з'їв на відео. Це буде відеозвіт, бо пан Сергій У ще там з попередніх наших розіграшів був отримав таку, ну, право на шоколадку. Він сказав, щоб я її з'їв. Я, зізнаюся, її досі не з'їв. То я це зроблю. Дякую. І чекаємо, звісно, на насамперед відео з готовими причіпами, так, коли я їх поїду заберу, зніму відосик. І потім, як не відео, то хоча б пару фоток я Вірю, проситиму, щоб бійці скинули вже, коли ці, ну, один із тих візочків завантажені гарними симпатичними речами фалічної форми. Працюємо і пам'ятаємо, що темні вуса допомагають зубам виглядати біліше. А, ні, добрий, не так закінчується відео. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.